Коти й собаки знову разом, але цього разу не у дворовій бійці, а у справжній королівській війні. У Cat Quest 2 вас чекають пригоди, магія, відсилка на відсилці і море пухнастого гумору. Тут кіт і пес не просто друзі, вони союзники, що повинні врятувати два королівства від самозванців. Геймплей. Як повідомила агентурна мережа котиків, гра представляє собою екшен RPG в ізометричному мальованому відкритому світі, де антропоморфні коти досить бадьоро конфліктують із антропоморфними псами. Наші головні персонажі – кіт і пес із абсолютно рівними можливостями. Тобто хочуть сокирою машуть, не хочуть всілякою магією в противника кидаються. Через те, що у нас два персонажа, то є і два режима гри – одиночний і кооперативний. В одиночному режимі за другого персонажа грає штучний інтелект, а перемкнутись між котом і псом можна в будь-який момент. Більше того, якщо вашого персонажа відправлять на відпочинок якісь підступні вороги, то ви автоматично берете під управління іншого персонажа з пари. В кооперативному режимі ви обираєте, за кого грати – за кота або за пса. І, відповідно, ваш партнер по грі так само. Тому тут або домовлятися, або хто перший встиг, то ти пухнастий молодець. Бойова система у грі достатньо проста. Кожен противник має певні патерни атаки і маневрування. Більше того, область атаки не тільки підсвічується червоним, але й поступово заповнюється кольором, коли противник атакуватиме, або магічній атаці передаватиме звук чи специфічна анімація. В цілому достатньо просто. А у нас в арсеналі є найголовніший козир з часів славетних Dark Souls – перекат. І це дійсно рятує вас від великої купи неприємностей. Противники розрізняються за рівнем, але сказати, що у одного й того ж противника, але вищого рівня з'являються якісь нові атаки, ми не можемо. Але зі збільшенням рівня різноманітність противників і схем їх атак однозначно збільшується. Тож вмикати голову і шукати, як саме ефективніше вколошкати того чи іншого шкідника, то наше все. Бо одні постійно вмикають захисні щити, інші кидаються направо і наліво магією, треті мають захист від блискавки, наприклад. Коротше, багато цікавої дичини назбиралося в двох королівствах. І не забуваємо про рівні противників. Бо мапа відкрита, іди куди бажаєш. І тут є нюанс. Куди забажаєш – це туди, де ми можемо щось протиставити місцевій фауні. Але це приходить із досвідом і зброєю.
Броня і зброя. Ну тут нас очікує певне різноманіття. І броні, і зброї у грі достатньо багато на різний смак. Але є одне але. Це все щастя спочатку треба знайти, бо тут просто немає крамниці, де можна купити все. Або продати. Ну дійсно, навіщо котам або собакам крамниці?
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Імперії, королівства, яка в біса економіка? Ну і псу під хвіст. Але ковалі, причому легендарні, є в обох державах. У Фелінгарді це Кіткет, а в імперії Люпус це Хотодого. До того ще Кіткет працює виключно над покращенням броні, а Хотодого над покращенням зброї. І вони не зроблять вам жодного нового комплекту. Просто із цим треба змиритись. Правда, є кілька винятків по квестах, але це винятки, що підтверджують правило. На замовлення ви точно нічого не отримаєте. Щодо покращення нашого бойового потенціалу. Ми його можемо покращувати або у ковалів, як ми щойно розповідали, а якщо знайдемо такий самий айтем, то він покращиться одразу. До речі, і зброя, і обладунки мають рівень. За кожен рівень покращуються основні характеристики предмета. Кожні 10 рівнів крок покращення характеристик зростає. Наприклад, із 1 по 10 рівень у меча атака покращується на плюс 1 за рівень, а з 11 по 20 на плюс 2 і так далі. Той самий принцип діє і з обладунками. Через те, що спорядження знаходиться вельми хаотично, втілити притомний зручний білд персонажа – то та ще проблема. При тому, що саме цікаві комплекти починають траплятися ближче до середини гри, а то й до кінця. Але що зробиш, працюємо з чим є. Магія. І зараз ми говоритимемо про справжню магію, а не про те шарлатанство, яким ви стріляєте із магічних палиць. Магічні здібності – це здібності, які ми пробуджуємо у наших персонажах біля специфічних обелісків. Також це збільшує кількість нашої мани, що ми можемо використати за один раз. Звісно, заклинання є вельми різні, але ми не можемо похвалитися саме великим їх різноманіттям. Заклинання також можна покращити у вежі чарівників, причому чомусь котячих в першу чергу. Але то вам обійдеться в дзвінку монету, бо нічого в нашому житті не дається безкоштовно, а особливо можливість зробити вжух і все. Розвиток персонажа. Незважаючи на те, що у грі реалізована рівнева система розвитку персонажів, ви не отримуєте жодних очок розвитку. У вас просто лінійно збільшуються характеристики атаки і здоров'я. Тому тут спорядження грає набагато більш значущу роль, ніж ваші рівневі звитяги.
Однак, якщо ви все ж таки вирішили стати на цю слизьку доріжку, то знайте, досвід ви отримуєте за виконання квестів. А з мобів випадають синенькі такі сфери, які вам потрібно самостійно підбирати. Все просто. Ну і по мапі такі сфери також порозкидані, тож є чим зайнятися. Історія. Ми наче вже розібралися із тим, що ми можемо робити в грі, навіть по воді ходити можемо. А от з вином не вийшло. А шкода. Так от, чого це ми взагалі почали співпрацю кота із псом? І взагалі ці масштабні геноцидні схильності щодо місцевої фауни аж двох держав? Все достатньо просто. Наші персонажі є правителями цих самих держав, місце яких наразі зайняли тирани і самозванці. У всякому разі, з такою передісторією ми починаємо нашу вельми цікаву пригоду, сповнену відсилками до багатьох відомих франшиз, наприклад, до невмирущого агента 007 та іншими цікавими подіями. На додачу до цього ми маємо повернути собі королівські сили, що течуть в нашій крові. Звісно, мова про магію, але про що саме мова, агентура мовчить, тому вам доведеться розбиратися самотужки. Відзначимо, що сюжет не затягнутий і доволі компактний, але велика область для досліджень і купа побічних завдань надає можливість з одного боку продовжити геймплей, а з іншого насолодитись файним гумором розробників, які не полінувалися переробити навіть ряд історичних, скажімо так, подій. І все це має вигляд легкого гумору в пухнастих тонах. Графіка і звук. Графічно гра виконана в мультяшному стилі, але з урахуванням кількості алюзій і відсилок даний стиль більш ніж доречний, бо підкреслює легкість і невимушеність подачі історії. Звуковий супровід періодично переходить на легкий епік, але знов-таки це не напружує, а навпаки задає правильний настрій у грі. Враження. Котикам гра сподобалась. Ще більше сподобалось, що її достатньо часто роздають безкоштовно, та й взагалі коштує вона вельми помірних грошей. До того ж є українізатор, це додає ще більше позитиву. Але наші агенти вирішили судити чесно і поставили грі 4 кіткети із 5, щоб обов'язково залишилося трошки місця для хото-дого. Гра добре підійде для більшості гравців без особливих вікових обмежень, а можливості кооперативної гри – це додаткова перевага.
Дорогі наші котюнчики, дякуємо вам за увагу і окремо дякуємо вам за підтримку. Якщо ви хочете долучитися до наших спонсорів, то зробити це дуже-дуже просто на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. Запрошуємо вас у наш телеграм-канал, в Дискорд, на сайт, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів і розслідувань, а ще новин, і на окремий канал зі стрімами. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!